Всім доброго дня. Розпочинаємо наш прес-брифінг, який присвячений організації заходів безпеки на період травневих свят. І сьогодні ви почуєте відповіді на те, яким чином буде організовано порядок та спокій у столиці. Учасники нашого брифінгу: Петро Пантелеєв, заступник голови Київської міської державної адміністрації, Валерій Борис, виконуючий обов'язки начальника Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у місті Києві, Євген Іванищук, заступник начальника управління захисту національної державності Головного управління Служби безпеки України у місті Києві та Київській області, Поворотний Віталій, заступник начальника відділу управління громадської безпеки Міністерства внутрішніх справ України у місті Києві та Роман Ткачук, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Київської міської державної адміністрації. Я прошу до слова заступника голови Київської міської державної адміністрації Пантелеєва Петра Олександровича.
Доброго дня. Як і було сказано, ми вирішили за доцільне зустрітися перед святами з вами для того, щоб донести інформацію актуальну, коротку і відповісти на ті запитання, які зараз хвилюють. Саме напередодні свят, як з точки зору державних свят, так і з точки зору відпочинку, який погода дозволяє розпочати вже на відкритому повітрі. Почну з того, що з січня місяця в місті Києві діє режим підвищеної безпеки цивільної оборони. Ми провели комплекс заходів з точки зору підвищення саме цього статусу. Проведено навчання у всіх районів з оперативної ліквідації надзвичайних ситуацій. Проведено багато і ефективну роботу по приведенню в порядок сховищ різних типів. Ми після нашого брифінгу, який був кілька місяців тому, встановили додаткові блокпости на в'їздах в місто Київ. Також, що ще важливо, що місто знайшло можливість додати до матеріального резерву необхідні Необхідні речі, необхідні будівельні матеріали, рятувальні засоби. На це виділено з міського бюджету 3 мільйони гривень. Тобто матеріальний резерв в місті Києві збільшився за останні роки. Це от така достатньо визначна подія. На свята в місті Києві будуть введені додаткові заходи щодо забезпечення безпеки всіх тих, хто буде перебувати в місті, це і кияни, і гості столиці. <clears throat> Буде багато подій в центральній частині, не тільки. От, про безпеку громадян представники МВС розкажуть вам і щодо функціонування і забезпечення життєдіяльності міста. От, в постійному цілодобовому режимі будуть чергувати мобільні групи, от, для ліквідації будь-яких надзвичайних ситуацій, нештатних ситуацій. Для цього будуть працювати 80 людей, така мобільна група, 80 спеціалістів і 20 одиниць техніки. Отже, пропоную долучитися до надання інформації моїх колег. Давайте розпочнемо. Чи, Юля, ти модеруєш?
Прошу до слова Валерій Борис, виконуючий обов'язки начальника Головного управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій.
Доброго дня всім присутнім. Всі підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій перейшли в посилений режим несення служби. Саме по місту Києву залучено на ці свята кожного дня 330 працівників, 82 одиниці техніки, це які будуть щодобово відповідати за безпеку наших киян, будуть виїжджати на будь-які надзвичайні події, загорання по місту Києву. Також в місті Києву сформовано резерв у кількості 210 чоловік та 50 одиниць техніки, це додаткові сили, які залучаються на ці травневі свята. Налагоджена взаємодія з правоохоронними органами, з Київською державною адміністрацією. Проведено рейди по нашим всім лісним господарствам міста Києва. Саме, ви знаєте, в травневі свята кияни та гості столиці всі виїжджають на пікніки. І треба зазначити те, що не завжди в нас у людей є культура відпочинку саме у лісі. Так що просьба до киян та наших гостей столиці при виїзді на такі пікніки дотримуватися простих, елементарних, скажімо так, і примітивних засобів безпеки. Коли розводити вогнище, необхідно обкопати приблизно метр квадратний від гілок, від Будь-яких горючих матеріалів, потім можна розвозити багаття, це вже як хто як хоче барбекю ставити. Після себе це треба залити обов'язково водою і впевнитись в тому, що після від'їзду вашого при пориві вітру це полум'я не розгориться і не робить шкоди, і куди будуть залучатися сили і средства Київського гарнізону, працівників міліції, лісопаркових господарств. Що стосується, аби всі знають, що заходи, які плануються в місті Києві, є безліч інформації про провокації, які можуть бути з різних сторон. Також хочу звернутися до киян та гостей столиці. Якщо десь в масових місцях ви обнаружите якісь предмети, які визивають якусь підозру, телефонувати по лінії 102, 101, ні в кому разі самим не відкривати, не перевіряти, що там лежить. Якщо це метрополітен або супермаркети, або місця з масовим перебуванням людей, на цьому місці завжди є правоохоронні органи, є представники об'єктів, залучайте їх для охорони цього місця, де знайшли цей підозрілий предмет, і вже дочекайтесь приїзду працівників правоохоронних органів і вже діяти, скажімо так, слухатись, да, порад професіоналів, які приїдуть. Дякую.
Дякую, пане Валерію. До слова запрошую Віталія Поворотного, представника Головного управління МВС України в місті Києві.
Добрий день. Хочу доповісти вам таку загальну інформацію про заходи, які здійснюються із забезпечення охорони громадського порядку в місті Києві. Значить, щодобово в середньому по місту залучається близько 2,5 тисячі працівників міліції. Крім цього, <clears throat> це сюди входить патрульна служба, підрозділи міліції громадської безпеки, підрозділи батальйони патрульної служби міліції особливого призначення, Державна автомобільна інспекція, Державна служба охорони та військовослужбовці Національної гвардії України. Крім цього, додатково для патрулювання міста виділяється щоденно 250 курсантів Національної академії внутрішніх справ України та 50 чоловік Київського училища професійної підготовки працівників міліції. Можна сказати, заразом навчаються і проходять стажування <clears throat> вже на практиці. Крім цього, щодоби в місті Києві працює 225 піших нарядів міліції та 335 автопатрульних нарядів. Також діє дві бронегрупи, одна з 5 чоловік добровольчого батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Київ-2 та одна з полку міліції громадської безпеки особливого призначення. Також до охорони громадського порядку активно залучається громадськість та представники недержавних охоронних структур. Зокрема, на даний час в місті Києві Працюють 12 спільних мобільних груп у складі працівників міліції та працівників недержавних охоронних структур. Також для посилення безпеки киян в нічний час додатково виставляються групи швидкого реагування полку патрульної служби та полку міліції громадської безпеки особливого призначення. Також додатково в ці травневі свята і, можна сказати, до весняно-літній період, значить, з 25 квітня розпочали роботу спільні мобільні групи міліції, на які покладено функції забезпечення охорони громадського порядку на території пляжів та парків. Зокрема, в місцях <clears throat> масового відпочинку з найбільшим щоденним відвідуванням громадян розгорнуто 16 постійно діючих оперативних груп міліції, до яких включено дільничних інспекторів міліції, працівників карного розшуку, Державної служби боротьби з економічною злочинності, кримінальної міліції у справах дітей, Державної автомобільної інспекції та працівників патрульної служби. Також, значить, в місті Києві <clears throat> з числа працівників ДАІ та працівників батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Київ-1 виставлено додатково 8 блокпостів на стаціонарних постах ДАІ. Крім цього, посилено охорону громадського порядку, посилено охорону об'єктів державного, регіонального та місцевого значення. Також хімічно та потенційно небезпечні об'єкти. Також виставлено цілодобово працівники міліції забезпечують безпеку на мостах, це 8 мостів через річку Дніпро та Десенка. Також здійснюється охорона <clears throat> державних адміністрацій, районних міст Києва, водозабірних водопровідних станцій, Бортницької аераційної станції міста, військових комісаріатів. Наближено наряди міліції до дипломатичних установ, консульських установ іноземних держав, представництв іноземних організацій в Україні, місць проживання представників дипломатичних установ. Також наряди наближено до аеропортів Києва, річкового порту Київ, телерадіокомпаній та місць масового скупчення громадян. На станціях метрополітену додатково задіюються працівники кінологічної служби з собаками <clears throat> та <clears throat> періодично через гучномовець здійснюється повідомлення громадян щодо надання допомоги працівникам міліції у виявленні підозрілих предметів та осіб.
Крім цього, значить, з працівниками недержавних охоронних структур, які здійснюють охорону торгівельних закладів, періодично проводяться навчання щодо дій в разі виявлення небезпечних предметів або повідомлення на замінування. Щодо ж травневих свят, хочу повідомити, що, значить, станом на сьогодні, на ранок, до адміністрації надійшло 6 повідомлень про проведення <clears throat> організаціями та профспілками заходів в центральній частині міста. Зокрема, це 1 травня 4 повідомлення надійшло про проведення заходів та 2 повідомлення 9 травня. З метою посилення безпеки громадян та учасників цих заходів додатково планується залучити близько 3,5 працівників міліції, в тому мається на увазі Київського гарнізону, так і з залученням додаткових сил з регіонів держави і з інших. Це близько 1000 працівників міліції прибудуть до місця Києва додатково.
То всього скільки виходить?
<clears throat> Ну, десь 3,5, якщо тут, і плюс іще, ну, близько 7 тисяч. Всього буде міліції в місті Києві. Значить, загальне число працівників міліції, які щоденно залучаються на охорону громадського порядку, це близько 2,5 тисячі. Плюс додатково для участі в забезпеченні заходів з масовою участю громадян буде залучено 3,5 тисячі, в тому числі 1000 працівників міліції з інших регіонів держави.
Дякую, пане Віталію. До слова прошу Романа Ткачука, представника управління з питань надзвичайних ситуацій Київської міської державної адміністрації.
Доброго дня. Хотів би зупинитися на розрахунки сил та засобів цивільного захисту, які будуть задіяні на чергуванні в травневі свята. Разом по місту будуть чергувати 400 рятувальників та 96 одиниць техніки. Це чергові сили, які знаходяться на добовому чергуванні, підрозділи Головного управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, комунальної аварійно-рятувальної служби та рятувальники спеціалізованої водолазно-рятувальної служби комунального підприємства «Плеса».
Повторюю, загальна чисельність рятувальників на добовому чергуванні складається 399 осіб та 96 одиниць техніки. Крім цього, в резерві знаходиться 277 рятувальників та 57 одиниць техніки, які можуть бути підняті в разі Ч плюс 2 години з моменту виникнення надзвичайної ситуації. Загальна чисельність рятувальників, які будуть задіяні на добовому чергуванні з урахуванням резерву, буде складати 676 рятувальників та 153 одиниці техніки. Крім цього, <clears throat> як вже зазначив Петро Олександрович, в місті працює цілодобово, з січня місяця працює постійна оперативно-мобільна група, яка окремо складається з 82 чоловік і 27 одиниць техніки. Це спецтехніка, яка передбачена для ліквідації особо важких надзвичайних ситуацій. Це крани, екскаватори, вишки, які можуть, бульдозери, які можуть бути задіяні для ліквідації тих чи інших важких надзвичайних ситуацій. Хотів би зупинитися ще на правилах безпеки і поведінки при відпочинку біля води. Згідно з правилами поведінки на воді забороняється купатися в місцях, які не визначені органами місцевого самоврядування та не обладнані для купання, зализати на попереджувальні знаки буї бакени, стрибати у воду з човнів, катерів, споруджень, не призначених для цього, пірнати з містків, дамб, причалів, дерев, високих берегів, використовувати для плавання небезпечні засоби, як дошки, колоди, камери від автомобільних шин, надувні матраци та інші знаряддя, не передбачені для плавання. Плавати на плавзасобах біля пляжів та інших місць, які відведені для купання. Вживати спиртні напої під час відпочинку, забруднювати воду і берег, підпливати близько до плавзасобів, які йдуть неподалік від місць купання. Допускати у воді, забороняється допускати у воді грубі ігри, які пов'язані з обмеженням руху рук чи ніг. Подавати помилкові сигнали безпеки, дітям заходити глибше, ніж 70 см у воду, в разі, якщо вони не можуть плавати. І немаловажно, що немаловажно, це купання дітей без супроводу дорослих теж забороняється. Якщо ми будемо виконувати ці найпростіші заходи безпеки, це унеможливить виникнення надзвичайної ситуації при відпочинку біля води. Крім цього, рятувальники чергують в цілодобовому режимі і постійно готові к ліквідації надзвичайних ситуацій. Хочу зазначити, що всі сили цивільного захисту в місті приведені в бойову готовність до реагування на надзвичайні ситуації, і я вважаю, що повністю готові к проведенню травневих свят.
Я щас доповню. Ну, на жаль, колега з Служби безпеки не присутній, хоча підтверджували, мабуть, якісь є, ну, серйозні вагомі причини, тому що також хотіли поспілкуватися з пресою колеги. Єдине, що хочу сказати, йде дуже серйозна робота з боку СБУ по перевірці стратегічних об'єктів для міста Києва. І вже це друга хвиля пройшла цих перевірок, перевірки достатньо нестандартні, і як результат, ну, значно підвищено зараз рівень захисту стратегічних об'єктів як з технічної точки зору, так і з точки зору безпосередньо охорони. Укладені додаткові угоди з Державною службою охорони, от, додаткові кошти підприємствами виділені саме на засоби охорони. Тому така робота сумісна з СБУ триває, і вона вже дала свої результати певні. От, а загалом так хочу підсумок зробити, що достатньо в місті сил, засобів. От як ви чули, кількість працівників міліції значно збільшена. Тобто ми впевнені, що свята пройдуть спокійно, забезпечимо і громадський порядок, і реакцію на будь-які події, можливо, провокаційні, а також на надзвичайні ситуації, які можуть трапитися. Але до всіх звертаюся бути також уважними. Як колега з ДСНС рекомендував, при будь-яких обставинах дзвонити, телефонувати на 101, 102 для того, щоб оперативно нам разом з вами впливати на ситуацію в місті. Самостійно утримайтесь від будь-яких дій, якщо виникають якісь підозри або ви бачите підозрілі предмети, будь ласка, одразу інформуйте відповідні служби. Дякуємо, готові відповісти на ваші запитання.
Колеги, дуже тільки прошу представлятися і спочатку прошу, якщо до спікерів є питання не по темі, прошу їх трошки пізніше, зараз по темі, якщо можна. Прошу.
П'ятий канал до представника МВС. А ви могли би назвати ті організації, які 6 повідомлень надали про акції 9 травня та 1 травня?
Так, звичайно. Значить, <clears throat> 1 травня подали представники Конфедерації вільних профспілок України, Всеукраїнське об'єднання «Відродження України», Всеукраїнська комісія справедливості та Міжнародного гуманітарного фонду. Значить, друге, представники Ради організації ветеранів України. Третє, представники Комуністичної партії.
І четверте, представники об'єднання профспілок, організації профспілок у місті Києві, Київська міська рада профспілок. Це на 1 травня і на 9 травня також представники Київської міської федерації велосипедного спорту України, проводитиметься чемпіонат з велосипедного спорту на Великій кільцевій дороги. Також і представники партії «Опозиційний блок». Такі заходи будуть проводитись біля Арки Дружби народів.
Ще є запитання? Я правильно розумію, у нас запитань більше до спікерів немає. Все, дякуємо всім.